Друзі, вітаю! Нарешті цей день настав! Та-да-да-да-да-да-дам! Сьогодні ми робимо кімчі. Ця страва номер один в Кореї. Корейці не уявляють свого життя без кімчі. Вони впевнені, що якщо кожен день їсти кімчі, це позитивно впливає на процес схуднення та посилення імунітету. А гострота страви перешкоджує нежиттю. Також, безумовно, кімчі вважається найефективнішим засобом проти похмілля. Деякі люди вважають, що пекінку перед початком треба пом'яти чи побити. Ні в коєму разі. Будь ласка, з пекінкою треба поводити собі дуже обережно. Дивіться, як я її люблю та обіймаю. Спочатку треба обережно помити та залишити капусту в соленій воді. Вода не має бути дуже соленою, але сіль ви маєте відчувати. Завжди залишаю пекінку в воді на одну добу чи навіть півтори. Моя капуста постояла півтори доби в воді і, бачите, ці лісточки верхні стали вже м'які. Це означає, що капуста віддала достатньо вологи та забрала достатньо солі. Зараз саме час готувати соус. Для цього мені знадобиться часник, груша, перець кочугару, анчоусний соус, рисовий соус, морква, дайкон, зелена цибуля та рисове борошно. Грушу на сьогоднішнє кімчі я обрала таку – сорт конференція. Бажано брати китайську солодку грушу, але я її не знайшла сьогодні. Взагалі-то ви можете додати цукор до свого кімчі, але я не дуже люблю додавати цукор до будь-якої їжі. Тому завжди намагаюся знайти замінник. Спочатку я роблю клейку масу, щоб мій соус був тягучим. Розмішую тридцять грам борошна у теплій воді. Нам потрібно буде десь грам сто п'ятдесят теплої води. Довожу до кипіння та даю охолодитися. Моркву та дайкон натираю на терце. Зелену цибулю ріжу не дрібно та додаю до моркви і дайкону. Імбір, грушу та часник взбиваю на блендері. Додаємо е, цю суміш до нашої моркви та дайкона і починаємо вже непосередньо готувати соус для кімчі. Анчоусовий соус, рибний соус, в однакових пропорціях, кочугару, Отже, наша клейка маса вже охолола, то додаємо її до нашої суміші. Ось така у нас получилась начинка. Беремо наші промиті кочани та начиняємо між листками ось так. Бажано, щоб соус був між кожним листом. Так, після того, як ви закінчили з начинкою, дивіться, яка краса, е, треба зробити так, щоб вашій капусті було дуже тісно в вашому контейнері. Щільно закриваю кришкою. Я залишаю наше кімчі при кімнатній температурі на три-п'ять діб. Ось наше кімчі постояло у кімнатній температурі вже три доби. Та, як бачите, процес ферментації дуже гарно почався. І зараз я вже можу його їсти та потім ставити в холодильник. Деякі родини в Кореї мають окремий холодильник для кімчі. Як я вже казала спочатку відео, кімчі – це найголовніша страва в Кореї. Корейці навіть смакують кімчі на сніданок, але разом з омлетом чи рисом. Кімчі – це дуже гостра та смачна страва, тому насолоджуйтесь!